Так, це я на нижньому поверху кладовища. Поверх мене там земля і там могили з людьми похованими. Бачите, яка щільність поховання. Пам'ятники дуже такі масивні насправді. Подивіться, яка товщина каменю використовується, скільки всього. З обох боків. Тут також є штучні квіти, не дуже часто. А от ніші для поховання людей в стіну. Я так вважаю, що це заброновані або просто пусті, порожні. Там нікого ще немає. Хотів подивитися на порожню, як виглядає. Є завжди водичка обов'язково. І отак могилки. Зверху також кладовище. Ось такі ніші, ось ступеньки, щоб достати, поставити щось. Ось багатоповерхове кладовище. Заброньоване, порожніх місць немає, я бачу. В першу чергу їх використали, мені здається. А це що? Цукерки якісь. Бачите? Ось так. Там чутно звуки, це будується ще частина кладовища, воно дуже активно розбудовується.